19 лютого. Як і обіцяли синоптики. Це жесть. Вже і сонце вийшло. Такі ось сугроби. Вон десь там моя ласточка стоїть. Поки ще навіть не відкидував. Да. Би така зима була в декабрі під Новий рік, а не зараз уже, коли весна на порозі. Тоді було б друге діло, а так як то вже не дуже хочеться. Гляньте, йопери. Моє. Жестяк. І ну класно. Сонце вийшло, але не холодно, вітра нема. Машину проїжджають. Тебе можуть задавити, бо нема де їхати. Сонечко світа, ну реально тепло. Ну, не холодно. Я думаю, ще недовго та сніг почне таять, якщо така погода. Хоча можу помилятися, зараз можу погуляти трошки і замерзну. Це ще з тепла вийшов, понятно. Ух ти, ё-моё, чуть не впав. Там машина в сугробі. Вон, так. Це що? Ну і слизько. Під снігом льод. Треба обережно. Глянь, там скільки які сугроби. Прикол. Це, конечно, прикольдес. Там воно засипало. Так, а куди ж мені пройти? Мені треба на ту сторону в магазин. Сніга по коліна. От. Аварійка вже приїхала. Щось там робиться. Гляньте, скільки сніжари насипало, це просто капець якийсь. Це просто. О, наверное, піду сюди. Такий маленький трактор, який розбирає сніг.
А, сверху на бойлере давай.
Трошки тут люди вже почистили собі.
Нічого не видно в капюшоні. Ну, а то тобі і весна. Ще так не згадаю, щоб 19 числа у нас за 10 днів до весни такий сніжара був. Це ще, думаю, ще березень нам принесе сюрпризи в виді погодки. Людей мало, техніка чуть-чуть працює. Ну, настроєння нормальне, чесно. Офігенна погодка. Гусеница видно счищал. Трактор той маленький, він на той стороні стоїть. От, прикольна така штука. Вона і во двори заїжджає. І зручно йому розворачуватися, вичищати сніг. Аби побільше таких було штук, щоб оперативно це все прибирати. Так, зайду каву візьму.
Па, а ти взяв сигаретку?
А, Та ні, синок.
Масюнюшка, ми ж йдемо на день народження, синулька.
Ну, завтра вже візьму, де ж я зараз візьму, синок. Куча шариків, куча всього. Тебе вже друзі чекають, синок, то не до сніголіпки.
А ми скажемо, ми заїхали. Папа, ми скажемо, ми заїхали довго.
А чому? Що ти скажеш, чому ми так довго їхали?
Подивись, як у мене.
Фура така сюди.
Так, да, така сама.
Угу.
А його тут відкривають себе, а в мене ні.
<laughs> Ну то ж, синок, то ж велика настояща фура. А в тебе просто маленька дитяча.
Я хочу серйозно.
Так настоящу, синок, вже як будеш дорослий, вже і купиш собі фуру.
А коли я стану дорослим, я все.
З 18 років, синок, вже можна буде кататися на своїй машині. Ну, на фурі, мабуть, з 18 ще не можна.
Побачить, скільки снігу.
Та да.
Он досі сильний мороз.
Та мороз то не сильний, а сніга от багато, синок.
А я таки дома. Щоб ти буду в этом походе одно ничего все заканчивается.
Яка чудова і гарна у нас набережна. Просто кайф. Дивіться, як сонечко заходить. Ось такий горизонт красивіший просто. Тишина. Вітер невеличкий, он чортове колесо.
Каса. Машинки. І отакий от у нас сьогодні перформанс <laughs> з погодою. Тут все залито, забито снігом, точніше засипано. Таксі не їздить во двори. Ну, треба виходити на дорогу, де більш-менш хоча б півтори полоси реально почищено. Розкатано машинами інше. Во двори особо не заїжджать, бо куча машин застряє. Яка красота. Бурульки висять воно. Дин-дин-дин-дин. Небо чисте, кайф. Там воно Джан світиться. Джан Бір на вході в Придніпровський парк. Така обстановочка на 19 лютого. 5:30 вечора. Таку фотозону синочку зробили на день народження. Дома окремо тут. На кафешки будемо зараз друзів чекати, да, синочок?
Да.
О, синочок зайнятий вже пазлі. Пазли він. Ой, пазлі купав. Ой-ой-ой. Ай, синка, тримай. Любитель пазлів. 4 рочки сьогодні, да, синок? Так чекав день народження. Да, булочка? Щенячий патруль така мама замовила наша фотозону. Вау, 4 рочки. Камін. Всі запізнюються, ми самі запізнились. Думали, тут уже хтось є, а тут нікого ще й нема. Ось такий. Кого?
Хліб.
Ні, не брав. А що, надо було? А ти що казала? Я не чув.
Забув, мам.
Та не забув, я не чув даже.